Куди їхати, сам не знаю.
Так. Зараз.
Ну я це спеціально береш слухавку перед вами та дзвониш.
Так, все, відеозйомка пішла.
Добре, хай йде.
Е, ви розглядаєте справу, так? Е, за що, е, за що ви його зупинили?
Ви хто? Ви водій? Ви громадянин, ви прохожий. Я з водієм буду спілкуватися.
Правильно.
Ну мене ж ніхто не спиняв,
Правильно, ви водій. Будь ласка.
Спілкуйтеся, будь ласка.
ви пой...
Будь ласка,
Ви
Спиня, спиняють.
спілкуйтеся.
хочете бути присутні, будь ласка.
Ви зачитали його права?
Нічого там не було.
Я з водієм буду спілкуватися.
Добре.
Я...
Почал, ви йому давали якісь документи?
Ну, отако, яка в мене все є.
Документи. З, е, ви дали документи?
Да, я, да, я, я, да, я тако.
Заберіть. Заберіть права.
Вони мені не давали документ.
Е,
Я пред'явив, я пред'явив,
Він передивив.
е, показали, правильно.
правильно. Да.
Так, тепер дивіться, е, що вони вам кажуть, що ви нарушили?
По телефону говорив, людина позвонила, каже, я не знаю, де я знаходжуся, і перезвони.
Добре, покажіть водію відеодокази або покази двох свідків.
Ми водію все покажемо.
Вам показували ві- відеофіксацію, що ви...
Ну, ні, та я ж нічого.
Покажіть відеофіксацію або покази двох свідків, що водій е, розмовляв е, по телефону.
Да.
Водій взагалі-то хоче е, перенести розгляд справи.
Якщо він хоче перенести, він напише клопотання.
Добре, я все, ну я, хлоп, я ж не спеціально людина, я перший раз в Умані людина.
Вони зняли з вас покази. Е, так, добре, пред'явіть ваші документи
Я водію показував. Зараз давайте я.
Пред'явіть, це мій захисник, це мій захисник.
до повного ознайомлення.
Я вам пред'явлю. Зачекайте, будь ласка.
Це мій захисник. Добре, все.
Так. Тому що у вас по Умані тут скрізь кожен стоїть як не на перекрестку, поліція їздить без, е, е, без
Ви водію зробили зауваження, на що він не,
Ну
маячків, без маячків.
не відреагував.
зауваж, ну це ж не покарання, хлопці.
Розумієте, ви порушуєте зараз, ви порушуєте закон.
Ну,
Ви водію не надали е, від, е, відеодоказів, що він порушив.
Що ми порушили? Що ми не надали?
не надали.
Ні покази двох свідків, ви е, виписуєте цю постанову. Розумієте, незаконно. В, в суді водій обжалує. І, і за таких, як ви, розумієте, що ви неправильно то виписуєте, розумієте, любий, хто п'яний їде за, по сто тридцятій, він йде в суд і обжалує.
Добре, хай в суді обжалують. І за таких, як ви, ви мішаєте. Хорошо, добре.
І за таких, як ви, що ви не вмієте то робити, розумієте?
Слава Богу, що є такі, як ви.
Розумієте, ваша помилка, що ви дали їм права, тому що, що вони зараз зняли, вони вам вишують, випишуть цю халтуру. Що ми зробимо? Ми дамо через сайт Національну поліцію, піде скарга на них, з Києва піде на Черкаси, з Черкаси на Умань, а тоді вже з ними будуть проводити.
Угу.
Якщо ви маєте бажання, ви можете подати в суд і оскаржити. Це все ос- оскаржується без проблем.
Оскаржується, да?
В них немає ні показів двох свідків, ні відеофіксації, що ви...
Угу.
А що ви, а ви ж не говорили по телефону? Мало, ви просто телефон тримали, в, в, це не є
Ну ми ж
Я сказав,
доказом,
зо- ми
я в Умані
розумієте?
з.
Це, це немає, це, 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 це все дурне.
перезвонив і поклав, і поклав.
В них тут кожен от, отуда до базару спустіться і подивіться, що у вас там робиться. А ви тут знайшли
А ви тут не займайтеся ерундою.
Ми не знайшли, ми зробили заво-
Не
Не, не, це не,
Добре?
ерундою,
хлопці, це не
зауваження.
я бачу
ерунда. Він так,
Ерундою.
то, що ви
така
Особі не
робите.
сама людина, як і
відреагував.
Розумієте, там ви біля танка стоїте, тормозите так, таких, як він.
всі. Як і всі. Да, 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 да.
І отут зараз, от вас я особисто бачив, от на цій машині, що номера були без номерних знаків. Зараз побачимо, чи поміняли.
нуль дев'ять, я знаю цю машину, в мене нуль дев'ять два.
Номера вже
Я, я знаю цю машину, ось на одиничку більше.
намалювали.
На одиничку більше, як у мене.
Не, не переживайте, нехай ви...
Та переживай.
Йде пряме порушення закону, розумієте?
Пряме порушення закону зі сторони водія.
Ніколи, ніколи не давайте права.
Бляха, оце моя, я ж...
Нема відеодоказів.
Де ви проживаєте?
Ну в Україні напишіть.
А я розумію.
Місто Київ, місто Київ.
На... Дивіться,
Вулиця яка.
Неважливо.
водій, е, водій подає клопотання, він хоче
Ну, хлопці, ну...
Ви не водій, шановний, ви
перенести справу. Я
А це мій
відійдіть, будь ласка, не мішайте.
його
захисник.
Не...
правозахисник.
Да, да, це мій захисник.
Водій хоче перенести справу,
Ви
Є людина, яка захищає.
розгляд справу на другий день.
Хорошо, добре. Добре, добре.
Зараз відбувається розгляд справи. Водій хоче перенести цей розгляд справи, розумієте?
Ви, ви не водій, ви не водій, це ви тільки говорите. Ви не водій.
Постанова виписується уже, якщо ви розглянули справу, оцінили всі докази.
Правильно, ми розглянули. Да.
Де ваші докази?
У нас є
Ну,
Є докази.
пояснення.
Де докази?
ну, ну де доказ? Ви кажете, немає.
Покажіть докази. У вас немає доказів.
Та ми не зобов'язані показувати.
Ви не зобов'язані показувати.
Докази пред'являються особі, яка розглядає справу. Ви мені можете пред'явити відеодоказ,
Ви.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
наприклад.
Шановний, ви розумієте, що ви говорите?
Я розглядаю справу.
Не говоріть цього дурного, бо ви таке дурне говорите, що це, в, що це на голову просто.
Таке, як і ви.
Богу за, Богу за вас, а ви не хочете.
Розглядається справа, ви повинні пред'явити відеодокази водію, що він дійсно...
Ми не будемо підписувати.
Він зараз каже, що ви його козу в селі вкрали.
Хай, хай каже, хай каже.
Розумієте? Так само він зараз на вас
Я розумію.
Ну як каже, що?
напише постанову.
Будь ласка, хай пише.
Де ваші...
Хай пише.
Його слово проти вас.
Хай пише на, на нас постанову. Все, до побачення.
Шановний, стоп, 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 нічого не побачення, пред'явіть ваші документи. До повного...
Ми пред'являли.
Я водію показував.
Пред'явіть, пожалуйста.
Будь ласка.
А то...
вісімнадцять три мені пред'явіть ваші...
Дивіться, вам, вам пред'явлю, дивіться.
Так, так, будь ласка.
Не на камеру. На камеру я не буду вам показувати.
Добре, давайте сюди.
Вам особисто.
Давайте, добре, давайте. Так.
Будь ласка, ознайомтесь.
ЯКУБЕНКО РОМАН ОЛЕКСАНДРОВИЧ, поліцейський.
Роман Олександрович.
Дійсне до, до двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцятого.
Ознайомились?
Прошлий раз я на вас не написав скаргу, а на цей раз я напишу.
Напиш.
Обов'язково.
Щасливо.
Що тепер?
Чому ви не дали?
Він сказав, підписувати не буде, все. Ми йому направимо пошту.
Підпишіть, підпишіть, підпишіть. Підпишіть, вони вам дадуть копію і ви підете в суд. Куди ви їдете, гей?
От, блядь, сука. Ну, блядь.
Ніколи не давайте прав, розумієте? Нікому не давайте, посилайте їх, тому що воно беззаконне, розумієте? Воно їде оце.
Блядь.
Ніколи прав, поки вам не покажуть докази, що ви дійсно говорите по телефону і що то ви, і що ви дійсно ви говорите, або покази двох свідків, це має бути написано на листочку, підписано.
Угу.
Якби це б я раніше, щоб це не було постанови, то вони би то не писали. А воно вже напише, ну зараз прийде скаргу, їх трохи вздрючать, але їм нічого теж не зроблять, бо вони прикривають.
А що мені буде? Що мені буде?
Та вам треба штраф цей, е, з- е, піти в суд, подати, але бачите, ви навіть цієї постанови треба було, вони навіть не хотіли вам на пошту вам прийти.